Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Назар, нам дуже приємно тебе знову бачити в нас в гостях. І хотіли задати тобі запитання, що тебе цього разу привело до нас, якими шляхами ти тут?
Найперше, це спрага по Духу Святому. Та, коли я бачу Духа Святого, я відчуваю ту потребу і спрагу. Це перше. А друге, це, що Господь сам організував. Він дав мені пропозицію, що можеш поїхати. А в мене ж, то ж командирів потрібно узгоджувати можливості, за когось залишити за себе. І Бог так поскладав, що це не потребувало дуже багато зусиль. Просто одного дзвінка, і після того Бог організував всіх, хто мали зі мною бути, всіх, хто мали сюди приїхати, всіх, за що конкретно молитися, так? І спрага, спрага, спрага Духа Святого, бо м, в час війни е, злий сатана робить все, щоб вкрасти можливість, щоб вкрасти моє серце від мене, яке належить Богові, так?
Угу.
І постійна боротьба не тільки з противником живим, так? Але найперше, напевно, з противником духовним, сатаною, йде за серце. Бо навіть Господь мені сам казав, якщо були в мене перешкоди чи випробування в часі служби, я звертався до нього, кажу, допоможи мені, Господь. Бо, кажу, це розриває в деякі події моє серце. А він каже, Назар, ти бережи своє серце для мене, а я зроблю все для тебе. І я кажу, Господь, а треба ж керувати людьми туди-сюди. Він каже, і я це для тебе зроблю. Та тому є, є потреба в підтримці, підтримці духовній, в молитві, щоб, бо є шлях, який самому неможливо перейти. Так? І якщо воно відтягується, то людина починає грузнути. Так як і в мене таке було, тому спрага для Духа Святого, до Духа Святого мене мотивувала приїхати.
Угу. Все ж таки, я тобі задам запитання, от будуть військові, які є віруючими, чи стають на шлях Господній, от чи є в тебе така порада, тому що ти вже пройшов і війну пройшов, і ти це все бачив зсередини. Чи можеш ти дати їм хоча б такі поради, щоб їм було вже легше, щоб вони не були в такій невизначеності?
Є одна порада, яка стосується найперше військових, і потім вже, ну, всіх остальних, які думають або йдуть за Богом, або хочуть йти за Богом, і розуміють, що вони йдуть, але постійно попадають в випробування, постійно попадають в атаки. Найперше, це для військових. Якщо б люди перестали одне дещо робити, їхнє життя просто би облегшилося, ну, наполовину. Так, написано, Ісус каже, хто зневажає владу, той сам на себе суд тягне. Ви просто Якби хтось знав, так, бо пережив це, просто уявлення, наскільки це важливо. Так, бо, по-перше, це є, хто зневажає владу словами між собою, тобто все, хто є, хто є вище. Чи неважливо, чи це влада політики, чи то влада армійська, взагалі хто у нас по структурі, наприклад, в мене є вище за мене, так, і якщо я збираюся з кимось обговорювати, обсуджувати, так, владу, це, то найперше я бунтую проти Бога. Бо Бог сказав це не робити. Бо в іншому випадку Бог владу хоче використати для мене, для того, щоб влада послужила мені. Але коли я бунтуюся, я суджу, обговорю, критикую, то я бунтую проти Бога, порушую Слово Боже, і тепер Бог би хотів зробити. Але він через те, що я вже якби прокляв владу, влада проклята вже по відношенню до мене починає працювати. І тому є такий момент, ми хочемо, щоб закінчилася війна, так, і вже всім давним-давно надоїло, і вона би мала вже закінчена на сьогоднішній день, так. А за рахунок того, що людина сама, сама бунтує. Бунтує чого? Бо не знає. І Ісус каже, мої діти вмирають від, від незнання. І тепер оце незнання дає можливість сатані продовжувати. Тобто він займає посаду, бо посада, так? Бо люди, люди проклинають владу. Тому порада така, щоб просто е, проснулися, так? Щоб люди проснулися і зрозуміли, що, е, знаєте, деколи так здається, що люди реально сплять і треба пробудження, бо думають, бо відчуття таке, що ніби гріх, та він, це сон, а нічого не буде, а наслідку якогось там не буде. Та? А насправді е, потрібно це проснутися, побачити, що це не жарт. Так? І якщо ми хочемо закінчити війну, ми найперше маємо почати з себе. Так? Мої відносини з Богом, наскільки я дорожу тим, що Господь говорить. Бо якщо я не роблю те, що Бог говорить, я бунтую. Якщо я перечуся тому, що Бог говорить, то я бунтую проти нього, а потім прошу в нього захист, хоча сам від нього відійшов. Ось така моя порада.
Угу. Дуже дякую. Дуже раді тебе приймати у нас в гостях. До нових зустрічей. Хай Бог благословить.